Всім привіт, друзі! Я рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні у нас двадцять восьме серпня, свято Успіння Святої Богородиці. Я одразу вас хочу привітати з цим святом. І пишіть в коментарях, можливо, у вас на цю дату в когось також у місті чи в селі є храм. Бо у мене в селі сьогодні праздник, так називають на Львівщині. На жаль, ми не поїхали, тому що, по-перше, далеко, по-друге, жара, по-третє, є ще певні причини, чому ми не можемо поїхати. Але пам'ятаю, завжди ми йшли зранку до церкви, потім е, гостина, ходили в гості один до одного, а потім ми йшли в клуб, <laughs> до сільського клубу на дискотеку. Всі казали на танці, вхід був двадцять гривень, пам'ятаю досі. Загалом класно було, я думаю, що хто виріс в селі, то свої юні роки точно провели так само, особливо на праздник, на такі свята, як Великдень, Коляда, Павла і Петра. Це все були так звані танці у клубі. Я це ще застала, зараз, на жаль, вже такого немає по тій причині, що війна, ну, можливо, десь і є, але вже рідко таке зустрічається, на жаль, але було класно, є що згадати. Тож я вас вітаю з цим святом і хочу розпочати свій влог з кадрів, які я залишаю тут в Ютубі на пам'ять, скоріш собі. Олівка мене в дев'ятій ранку <laughs> покликала, повела на калюжі бігати. Вона побачила, що дощ, і дуже сильно захотіла побігати. Просила, і істерика у нас була, тому я не, не могла їй вже відмовити, і ми пішли на калюжі, тож ловіть декілька кадрів. Як тобі? Круто?
Донечко, а морозиво смачне? А тут в тебе що? Впало трішки? Та, тут впало? Ну нічого, ми зараз поберемо, добре? Йдемо додому, переодінемося, домовились? А трішки мамі даш морозиво спробувати? Дякую. Ммм, яке смачне. Ням-ням-ням. Що? Смачне, дякую. Дякую. Зубчик болить.
Нам-нам.
Їж морозиво? Це добре. Покажи, що ти накупила. До речі, сьогодні будуть такі кадри ремонтні з нашого будинку, тому що нам вже змонтували теплу підлогу, тому я вважаю це такою досить глобальною зміною у процесі ремонту. А ще я купила все ж таки вікно у ванну, яке буде відкриватись. Правда, ми його ще не поставили, не змонтували, бо чекаємо, коли залиють стяжку. Але воно вже є. Якось познімати його детально нагоди не було, але <laughs> загалом е, треба було бачити, як троє дівчат розбирали палету, витягали вікно і грузили його в машину. Знаєте, було на що подивитися, скажімо так. Але вже ми справилися, тому я все ж таки переконуюся вже вкотре, що немає чогось такого, що жінка зробити не може. Краще все ж таки не бути сильними і незалежними. Ну, незалежними варто бути, але такими сильними не дуже вартує бути. Ну все ж не було мужчин поряд, щоб нам допомогли, тому ми мусили справлятися самі. А зараз ловіть ремонтні кадри. Сьогодні укладаються труби на теплу підлогу. Колектор вже стоїть. Клас.
Ззаді то там.
Так, ми приїхали по вікно. Вчора його замовляли. Заодно подивимося, тут двері якісь є вхідні. Давай ручку. Це хто з Чернівецьких, отам кільце Магала. Тут ресторан Камелот. Напроти цього знаходиться такий склад.
Так, погрузили ми вікно. В риношку Олівія є. Можна їхати. А тепер я спішу до села нашого, до хлопців, бо вони там роблять зараз газ. Вже зробили, подзвонили, сказали, можете приїжджати, приймати роботу. Тому поїхали. Сварили нам труби, запустили сюди. Там буде виходити зразу до котла, щоб не було багато труб в хаті. А бачите, яка велика відстань від фасаду, бо ще планується утеплення. Так, приїхала в село і у нас є підлога тепла. Труби намотали і будемо вже десь на днях заливати стяжку. А ще із новин нам підвели вже газ. Правда, ним ще не можна користуватися, але вже зробили. А ці труби ми відріжемо, коли вже буде стяжка, щоб не впали іскри і не зіпсували тут нічого. Так, що у нас далі? Тепла підлога тут всюди у нас. Тут буде ламінат. Але залишили місце, якщо все ж таки захочемо ставити пічку, то залишили місце. Тут у нас буде радіатор е, великий. І також радіатор буде у кухні, але у кухні буде менший. Ось тут біля вікна буде менший. Ось. А менший буде, тому що тут буде на підлозі плитка і буде тепла підлога основним, е, цей, основним опаленням в цій кімнаті. А в тій кімнаті у нас буде ламінат. А ламінат ти не можеш сильно дуже нагріти, тому основне буде в батареї і вона буде великою. Фу, якось так. До речі, купила Олівії в садочок всякі резиночки, заколочки, бо пора поповнювати наш запас. В садочку вони будуть швидко губитись, ламатись, тим більше заплітатись потрібно буде щодня. Ось такі всякі гарні бантички. Це все копієчка Аврора.
Такі недорогі, щоб не жалко було, <laughs> коли будуть губитись. Бо в нас половину вже десь по... пропали десь. І ще одні класні вже малу заплела, зараз покажу. І отакі класні вже їй заплела квіточки. Що там прийшло? Що? Капчики нові, так? Є! Йдемо. Йдемо. Що кажеш? Що люблю? Любиш посилки отримувати? На попередніх кадрах ми забирали з пошти Олівії нове взуття на осінь. Зараз вам покажу, які крутезні просто кросівки я їй замовила. Погляньте. Вони просто неймовірні, вони дуже красиві. Вона вже в них ходила. Дуже стильні. І, до речі, це вживані. Я їх замовляла на о ел ікс. І, ну, навіть би не сказала, що вони вживані, тому що на вигляд вони як новесенькі. Я дуже задоволена, і вони, до речі, не є тверді, тобто вони згинаються, що їй буде зручно. Я хотіла щось таке, щоб було зручне і водночас стильне, тому я дуже ними задоволена. І вартість питання всього двісті п'ятдесят гривень плюс доставка. А ще із новинок також для Олівії у нас з'явилась нарешті поличка для іграшок, такий стелаж. Взагалі це є навісна тумба на стіну, така полиця, але вона дуже велика, і я спеціально брала її з розрахунком, що це буде стелаж для іграшок. Також знайшла на Оліксі, чотириста гривень я за неї віддала. Зараз вам покажу детальніше і Олівія, реакцію Олівії, коли вона прокинулась, бо вона якраз заснула, ми занесли з машини поличку, я порозкладала її іграшки, і <laughs> її реакція була безцінна. Тому я, звичайно ж, зазняла це на відео і покажу зараз вам. Що це там? Що, Що в тебе тут? Подобається? Доцька, зайчик мій, тобі подобається? Ого! Котики!
І дивись, скільки там ще.
Круто!
Гау-гау-гау. А тут, ти бачила? Скільки звірів!
Ого. Ляля. Ляля.
Є курочка в тебе? Як каже? Ку-ку-ку. Дякую. Угу, і в мене курочка. Ай! <laughs> Впала. Ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Є, ну покажи. Покажи мамі. О, справді корівка. Угу. А зараз іду на продуктовий міні-шопінг, беру вас з собою і заодно покажу вам свою продуктову корзину цього разу. Персики беру ще. Якісь хочу вибрати такі м'якші, всі тверді. Що тут ще по цінах? Виноград. І ще лавашика хочу. Зазвичай беру звичайний білий, але зараз його немає, тому якийсь шпинатний. Олію. Але, до речі, плануємо перейти на масло гхі топлене. Правда, ніяк немає часу його зробити.
Трошки вам ще покажу актуальних знижок на сьогоднішній день до двадцять дев'ятого. Сьогодні у нас двадцять сьоме. А мені чек вийшов чотириста дев'яносто дві сімдесят. Ось. І зараз будемо вечеряти. У мене салатик, огірок, помідор, е, сир такий по типу фети, тунець у власному соку і лимонний сік. В Олівії салатик і макарон з тунцем, е, термічно обробленим. Все, нам смачного! На цьому будемо завершувати наше відео. Дякую вам за увагу, що були сьогодні з нами. І до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!